Оскар Пісторіус залишиться під арештом у поліцейському відділку щонайменше до завтра. У середу суд продовжить розгляд прохання паралімпійського чемпіона випустити його під заставу. Спортсмен, якого звинувачують у вбивстві своєї подруги моделі Ріви Стінкамп, розповів свій варіант розвитку подій у ніч вбивства. За його словами, він прокинувся серед ночі і почув звуки у ванній кімнаті. Пісторіус злякався, що в домі грабіжники, і взяв пістолет. Гадаючи, що Ріва у ліжку, він гукнув їй, щоб вона викликала поліцію, а потім відкрив вогонь через двері ванної. Тоді він повернувся до спальні і лише там зрозумів, що Стінкамп немає у спальні. Він виламав двері у ванну і побачив дівчину. За словами Пісторіуса, вона померла у нього на руках. Тим часом у Порт-Елізабеті рідні ховали Ріву Стінкамп. Це дядько дівчини.
We are here today as a family.
Ми сьогодні усією родиною.
There's only one thing missing, it's Reeva.
Не вистачає лише однієї людини – Ріви.
We've got together, but we've missed one.
Усі є, а її немає. Я навряд чи зможу це пережити.
And I think I'll never, I will get over that.
У суді Оскар Пісторіус також не зміг стримати сліз. Звинувачення наполягає, що він вчинив умисне вбивство. Йому загрожує довічне позбавлення волі.